Все найголовніше з фронту і тилу на 13:30. Але насамперед новина з Донеччини. П'ятеро людей загинули внаслідок чергового терористичного акту. Росія здійснила удар по Костянтинівці, що в Донецькій області. Окупанти скинули на місто та його околиці 3 авіабомби. Про це повідомив Вадим Філашкін, начальник Донецької облвійськадміністрації. Також відомо, що поранення отримало 8 цивільних. Всі інші деталі вже в нашому наступному випуску. У Харкові від ранку усувають наслідки ударів російських безпілотників. Один із них влучив в самий центр. Кілька будівель поряд – це і оперний театр, і житлові будинки, університети, торговельні павільйони і кафе, пошкоджені вибуховою хвилею. Майже сотня вікон вибули у сусідніх спорудах.
Зараз будуть працювати наші комунальні установи для того, щоб зранку ми мали можливість все ж таки запустити тролейбусні маршрути. Крім цього, будемо закривати контури, бо нам дуже важливо зараз зберегти тепло в домівках.
І вже за 20 хвилин після першого удару по центру російський безпілотник «Герань» влучив у квартиру другого поверху однієї з висоток на північній Салтівці. Спалахнула пожежа. У помешканні цієї ночі нікого не було, тож минулося без жертв. В ОВА заявляють, у двох жінок гостра реакція на стрес, ще 5 врятували.
Ще двох осіб виносили на ношах бригади швидкої медичної допомоги. Їм надається медична допомога і їх оглядають медики. Це люди були похилого віку, вони не пересуваються самі, тому їх виносили на ношах і зараз оглядають.
У Степногірську на Запоріжжі російська армія поранила чоловіка під час артилерійського обстрілу. Загалом ворог гатив по області майже 500 разів, повідомили в обласній військовій адміністрації. Окупанти здійснили 22 удари з авіації по Гуляйполю, П'ятихатках, Кам'янському. Також запустили по території регіону 280 різних безпілотників. Ще понад 200 разів били з артилерії. Загалом постраждали 12 містечок і сіл, зокрема Оріхів, Щербаки, Гуляйполе, Кам'янське, Мала Токмачка, Приморське, Новоданилівка і Новодарівка. Від жителів надійшло 29 повідомлень про пошкодження майна – квартир, будинків, машин. Цієї ночі на Росії та в окупованому Криму вибухала бавовна. Міністерство оборони країни-агресорки заявило, начебто, що Україна запустила 128 дронів. Але традиційно все збито, рапортують у Москві. А російські телеграм-канали публікують відео вибухів у Краснодарському краї. Місцеві стверджують, під атакою опинився Туапсинський морський торговельний порт. За даними російського видання «Астра», дрони долетіли до тамтешнього нафтопереробного заводу. Нарахували щонайменше 40 вибухів. Пошкоджень зазнали трубопровід і нафтопереробна установка. Неспокійно було і в Анапі. Росія вночі також закривала аеропорт Сочі. У Міноборони РФ заявили, буцімто дрони були ще й над Кримом, Азовським та Чорним морями і Брянщиною.
Лондон і далі допомагатиме Україні і українським силам оборони. Про це заявив начальник штабу оборони Збройних сил Великої Британії адмірал сер Ентоні Радакін під час відеорозмови з головнокомандувачем ЗСУ Олександром Сирським. Головком подякував адміралу та Британії за послідовну підтримку України в боротьбі за незалежність. Сирський нагадав про нещодавній пакет допомоги від Лондона на суму 150 мільйонів фунтів стерлінгів. Офіційний Київ отримає комплекси ППО, бронетехніку, артилерійські системи. Сторони обговорили ситуацію на фронті і потреби нашого війська. Адмірал сер Ентоні Радакін вкотре запевнив, Британія залишається відданим партнером і союзником України. 5 тисяч терміналів Starlink отримає Україна в найближчі тижні і місяці, заявив віце-прем'єр Польщі Кшиштоф Гавковський. Він зазначив, Варшава уже закуповувала Старлінки для українців, а також забезпечує абонплату за них. Всього в Україні працює приблизно 25 тисяч терміналів. Гавковський каже, що не може уявити, щоб якась американська корпорація розірвала такі контракти. Цими словами польський посадовець прокоментував нещодавні повідомлення, начебто Сполучені Штати можуть відключити Україні цей вид супутникового інтернету, який, нагадаю, широко використовується на фронті. Таким чином, як писали в медіа, Вашингтон нібито хоче примусити Київ підписати угоду про корисні копалини. Втім, власник Starlink Ілон Маск, а також адміністрація компанії уже заявила, що інформація про відключення хибна. Ретельна і постійна підготовка – обов'язкова складова життя українського воїна. Цим правилом керується в окремій президентській бригаді. Вона відкрила рекрутинговий центр і запрошує приєднатися всіх охочих до її лав. Як тренуються військовослужбовці окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького, репортаж від наших колег із сухопутних військ.
Ми знаходимося на одному з полігонів, де тренуються військовослужбовці окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Зброя в них вже пристріляна, далі їх чекає вогнева підготовка. Найцікавіша з вправ – динамічна стрільба на дистанції 100 метрів. Військовослужбовці рухаються у бік мішеней. В той час інструктор дає вказівки, яку саме ціль треба уразити та з якого положення. Таким чином перевіряється не тільки вміння влучно стріляти, і робити це під час серйозних фізичних навантажень.
Основне – це те, що ми заставляємо людей працювати в незручних положеннях для них, де в більшості вони будуть зустрічатися на бойових, в плані, що щось буде впливати на їхню стрільбу, а саме збиття дихання, втома, фізичне навантаження.
Ретельна постійна підготовка – обов'язкова складова життя українського воїна. Цим правилом керуються і в окремій президентській бригаді. Тому на полігоні тренуються як новоприбулі, які щойно завершили курс базової підготовки, так і вже досвідчені військовослужбовці. Серед них і доброволець зі США, бойовий медик Алі.
It's very simple. I don't like Russia.
Все дуже просто. Мені не подобається Росія. Мій дід воював проти нацистів, здійснив висадку в день Д в Нормандії, бився за Кельн, потім відкинув японців до Окінави і також воював у Кореї. Він вирішив не бути на стороні диктаторів-хуліганів. Йому не подобалися односторонні бійки, коли сильні держави намагаються щось забрати у слабших. Тож, як американець, я вирішив піти його шляхом і допомогти тут.
Приєднатися до окремої президентської бригади може кожен охочий, і відтепер ця процедура не займе багато часу і не потребуватиме особливих зусиль, адже бригада відкрила свій рекрутинговий центр. У центрі кожен бажаючий може пройти співбесіду і визначитись зі своєю майбутньою професією у війську, а також познайомитись зі своїм майбутнім безпосереднім командиром.
Після цього людина потрапляє в батальйон резерву, де проходить базову загальну військову підготовку. Після завершення базової загальної військової підготовки ще йде фах і коротенька підготовка вже в нас в центрі. Після того, як людина пройде всі навчання, вона потрапляє вже безпосередньо в підрозділ.
Одна з найбільш популярних і найбільш потрібних вакансій в бригаді – оператор БПЛА.
Людей набираємо, шукаємо в більшості люди, які мають схильність або навики з технічною стороною, тобто працювали з чимось подібним, можливо, з якоюсь електронікою, можливо, працювали десь щось уже подібне збирали, або просто ремонтували там телевізори, магнітофони і так далі, якщо грубо казати. От, але було б добре, якби це люди, які вже мають досвід або розуміння, як працює авіаційна техніка, як вона літає, як в просторі вона себе веде. Таких людей навчити легше. Взагалі можемо приймати всіх, хто має бажання і мотивацію вчитись.
Додатковою причиною доєднатись до підрозділів БПЛА окремої президентської бригади є комплекси, якими їх забезпечують. До прикладу, зенітний безпілотник «Мрія».
Взагалі «Мрія» розроблялася як зенітний безпілотник, який розроблений для ураження повітряних цілей, розвідувальних, таких як «Орлан», «Зала», «Вебкам», але наші хлопці застосовують його також для ураження стаціонарних цілей, там покинутої ворожої техніки, бліндажів і навіть піхоти, ганялись навіть за піхотою скупченням. Він несе з собою 2 кілограма бойової частини, яка під'єднана до плати ініціації, можливо, може спрацьовувати від натискання на тумблері пілота. Тактичний радіус 30 км до 30, можливо, навіть більше, але це залежить все від горизонту і чи дозволяють то погодні умови, наявність РЕБу противника.
Найлегший спосіб приєднатися до окремої президентської бригади – заповнити анкету на сайті підрозділу opbr.army.
Сьогодні в Україні відзначають День спротиву окупації Криму. 11 років тому, 26 лютого 2014-го, тисячі українців і кримських татар вийшли до Верховної Ради Криму, щоб завадити місцевим депутатам ухвалити звернення до Росії про введення військ у Крим. До 10 тисяч жителів півострова з українськими і кримсько-татарськими прапорами вийшли на противагу зімітованому Росією мітингу «Руської весни». Однак уже наступного дня, 27 лютого, російські солдати захопили кримський парламент. Під тиском місцеві депутати ухвалили рішення про проведення референдуму щодо статусу півострова, і відтоді розпочалася незаконна анексія та окупація півострова Росією. Та спротив мешканців Криму проти окупаційної влади, що триває вже 11 років, за даними Кримсько-татарського ресурсного центру, від початку окупації в Криму росіяни незаконно ув'язнили понад 350 жителів, більшість – це кримські татари. Італія, Португалія та Іспанія не погоджуються з пропозицією Євросоюзу про виділення найбільшого пакета військової допомоги Україні на суму 20 мільярдів євро. За даними видання «Політіко», проти ініціативи очікувано виступила і Угорщина. Натомість уже у п'ятницю у Вашингтоні може бути підписана інша важлива ресурсна угода між Сполученими Штатами та Україною, підтвердив це президент Дональд Трамп. Глава Білого дому пообіцяв допомагати Україні, допоки не підпише мирної угоди з Росією. Розповів і про те, що саме Україна отримає від договору про природні ресурси. Це багато обладнання, військової техніки і право далі воювати. А питання майбутніх гарантій безпеки України в Вашингтоні планують розглянути пізніше. Президент Зеленський раніше зазначав, що угода зі Сполученими Штатами про видобуток корисних копалин буде підписана на рівні міністрів за готовності і за умов гарантії. Текст документа вже доопрацювали, щоб захистити інтереси України. Американські журналісти спитали у Трампа, чи приїде президент Зеленський до Вашингтона підписувати угоду вже цієї п'ятниці.
I hear that he's coming on Friday. Certainly, it's okay with me if he'd like to, and he would like to sign it together with me, and I understand that's a big deal, very big deal.
Я чув це. Я чув, що він приїде у п'ятницю. Звісно, це добре, якщо він хоче підписати угоду зі мною. Я розумію, це справді велика угода, дуже велика угода.
And I think the American people, they're going to, if you look at Poland, they're very happy because Biden was throwing money.
І думаю, американський народ буде дуже щасливий.
Уже з 1 березня виробники знизять ціни на понад сотню препаратів на третину. Перелік ліків оприлюднило Міністерство охорони здоров'я. У списку знеболювальні, сорбенти, антибіотики, ліки від тиску, застуди, вітаміни. Понад 70 позицій, які в аптеках продають без рецепту, і 35, які відпускають за направленням лікаря. Нагадаю, на зниження цін на популярні ліки наполягав президент Зеленський, і це рішення було ухвалене на засіданні Ради нацбезпеки та оборони. На 30% з 1 березня здешевшають саме вітчизняні препарати.
Не залежати від блекаутів, дедалі більше українських шкіл запасаються додатковими джерелами альтернативної енергії. Інноваційна школа у Каневі на Черкащині на даху встановила сонячну електростанцію. Тут стали не лише енергонезалежними, а й економними, розповідає Ірина Цимбал.
18 сонячних панелей на даху цієї школи у Каневі вже майже місяць перетворюють енергію сонця в електричну.
Коли починається учбовий процес, сонце вже є, і коли учбовий процес закінчиться, сонце іще є.
Розташування ідеальне, показує представник компанії, яка виконала тут роботи. Щодня система генерує різну кількість електроенергії залежно від погодних умов.
Станція має 10 кВт інвертор, два акумулятори по 5 кВт, це теж 10 кВт. І є ще резерв додати ще одне поле панелі, це вже буде слідуючий етап. І зараз вирішується питання, як цю електроенергію, яка буде влітку, щоб її генерувати в мережу, і потім школа могла вибирати цю енергію взимку.
Інвертор працює в трьох режимах – лише сонячна генерація або центральна мережа чи 50 на 50.
Дивлячись, знову ж таки, яку нам треба потужність і скільки ми будемо використовувати саме акумулятори, від 3 до 4 годин ми можемо у вільному режимі забезпечити повністю освітній процес.
І учні з учителями вже оцінили цю альтернативу. Коли зникає світло, на освітній процес це вже не впливає.
Отже, тема нашого уроку – квадратні рівняння.
Найбільше в часи блекаутів страждали уроки інформатики, не працювали комп'ютери і мультимедійні системи. І коли не було сонця, сиділи в напівтемряві, каже заступниця директора. Робота ж адміністрації теж була паралізована.
Коли у нас встановили сонячні панелі, робота стала набагато нам легше працювати, тому що вся техніка, весь процес наш освітній, він уже налагоджений, перебоїв у нас немає.
У школі вже підрахували економію від сонячної станції – 20 тисяч гривень на місяць, 200 тисяч за 10 місяців роботи закладу без літніх канікул. Директорка моніторить усе за допомогою спеціальної програми на телефоні.
Ми бачимо, що наша школа працює з 50% еквіваленті, тобто зеленим це генерація ось зверху. Ми отримуємо економію в 100 кВт за добу на нашому навчальному закладі, ну, що становить, в принципі, десь 1000 гривень в день. Система, яка нам обійшлася в 400 тисяч, система сонячної генерації, ми зможемо її купити десь, в принципі, за 2 роки, а потім працювати тільки на економію.
Ця школа визнана однією з інноваційних в області і потрапила до переліку навчальних закладів, які отримали кошти від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Частину суми доклали з місцевого бюджету.
290 тисяч 500 гривень нам виділила ЮНІСЕФ.
І 130 тисяч ми додали з місцевого бюджету.
Нині в Каневі міркують над тим, щоб оснастити сонячними панелями інші школи, адже окупанти не вгамовуються, регулярно атакують енергосистему України. Тож ще торік у серпні Кабмін доручив встановлювати сонячні панелі на дахах адмінбудівель, лікарень та шкіл. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.